Вітаю глядачів, це «Спортрепортер» на Репортері. Дякуємо Збройним силам України за те, що можемо займатися улюбленою справою, аналізувати різні теми. Сьогодні будемо говорити про виступи українських футбольних клубів в єврокубках. На жаль, наші команди знову нас розчарували. Київське «Динамо» програло 1-3 ізраїльському «Маккабі». «Шахтар» за повної переваги не дотиснув швейцарський «Сервет» 1-1, а Фіорентина без шансів, а Полісся без шансів поступилося італійській «Фіорентині» вдома 0-3. Наш сьогоднішній гість – відомий український спортивний журналіст та телекоментатор Володимир Звєров. Володимире, я вас вітаю, дякую, що ви з нами. Давайте почнемо з Ліги Європи. «Динамо» 1-3, начебто от погано розпочали, але зрівняли рахунок, да, і це безглузде вилучення Вівчаренка, яке фактично зіпсувало план на гру. На вашу думку, по-перше, чи було там вилучення і чого «Динамо» не вистачало в цьому матчі, власне, окрім того, що на початку другого тайму от провалився план на гру?
Ви кажете, починаємо з Ліги Європи, а по факту це ж вже майбутня Ліга конференцій, тому що я, ну, чесно кажучи, і от я не знаю, яке чудо має бути, та, яке чудо має допомогти, щоб за тиждень щось помінялося в грі, і, ну, Динамо якось відіграло два м'ячі з Маккабі. Ну, це якщо так про майбутнє. Якщо про вчорашній матч, вилучення. Та, ну, вилучення справедливо, чому ні? Рефері там кілька разів через це повтор переглядав, але це ж вилучення, це не одноразова акція, на жаль, від Динамо. Концентрація, якої не вистачає нашим єврокубках. Давайте пригадайте Лігу Європи минулого сезону, вилучення Брагару з Лаціо, таке ж. Дубінчак, ну, теж такий скосив, да, там за лінію поля футболіста Ференцвароша. І, ну, бачите, третє вилучення однотипне. Та, це не там не зрив виходу віч-навіч, не якийсь там, коли там на Одесу, так, когось там береш. Та, то це просто вилучення однотипне, коли ти, ну, просто розконцентрований, не встигаєш, в тебе немає цього розуміння, що треба зіграти акуратніше. Та? Ну, тобто воно є там в 10 епізодах, а в 11-му вже немає. І це ще раз говорить нам про, ну, ми втомилися, так, говорити про рівень наших захисників та рівень нашої оборони, але це ж від того все кується. Та? Я багато разів говорив, от на прикладі наших крайніх захисників, розумієте, вони все життя атакували. ДЮФЛ вони атакують, Ю-19 атакують, Ю-21 вони атакують і там насипають торби, тому що зібрані найкращі футболісти молоді. І вони насипають торби по 4, по 5, по 6 іншим командам, їхні середні позиції з м'ячем на чужій половині поля. І вони Вони не навчені от на такому високому європейському рівні грати в захисті, тому що життя їх не навчило. Ну, тобто тренери їх вчили, але життя їх не навчило. І вони припускаються величезної кількості помилок в обороні саме через те, що, ну, у них не було ось цього оборонного навантаження все їхнє життя, коли вони вчилися грати в футбол. Від того ми бачимо, це я ж кажу, це на прикладі крайніх наших захисників, ну, дуже чітко видно. Миколенко, ну, умовно кажучи, своєчасно, да, там, поїхав в Англію. В нього це краще виходило, він десь більшого рівня, але в Англію він поїхав, його там ще краще навчили це робити, тому що Евертон – це команда, яка відмахайся і біжи вперед по рейкам. Ну, це катастрофа, коли, ну, не може бути зазор між крайнім правим захисником, правим центральним, іншим центральним по 15 метрів, так, коли Макабі, футболісти, інсайди вбігають з глибини, в другому таймі на 3-4 таких епізоди були. Я втомився рахувати, тому що, ну, це складно дивитись. Та? Це складно дивитися, коли ти начебто розумієш, що, ну, зазор між захисниками <laughs> має бути умовно вдвічі менше, та, для того, щоб суперники не вбігали, для того, щоб їх там затримували. Я не знаю природу, я не розумію природу цих помилок. Ну, тобто, це дійсно такий рівень, ну, чи що? Це дійсно цього вистачає чемпіонату.
Ну, є ж, напевно, тренерський штаб, який має підказувати такі речі. Для цього ж проводяться збори, і Шовковський наче не перший місяць працює з київським «Динамо». От, ну, а чому так відбувається? Може, варто задуматися про зміну тренера?
Якщо і треба задуматися, то, ну, про це треба думати зараз, та, поки сезон там ще не скотився, коли проблеми, та, якщо дійсно президент «Динамо», якщо дійсно Ігор Суркіс думає про це, та, як він далі бачить цю всю історію, можливо, він не виходив публічно, та, є Ліга конференцій, можливо, він зараз вважає, що цей тренерський штаб має повести Лігу конференцій, команда трошечки десь там заспокоїться, команда трошечки, ну, можливо, набере форму, але якщо ставка йде чисто на чемпіонат, що я сумніваюся, то ми бачимо, що в чемпіонаті, ну, цього вистачає.
Так.
Принаймні вистачало у матчах проти Вереса, Руха, Епіцентра. А це далеко не найсильніший суперник. Я кажу, що дуже показовим буде наступний матч з Поліссям. Дуже показовим у «Динамо». «Динамо» приїде після Єврокубків, Полісся приїде після Єврокубків, і команди будуть плюс-мінус в рівних умовах. Що говорить на користь «Динамо» в цьому матчі? Це от один з ключових матчів, як на мене, сезону. Вони будуть 31 числа в неділю грати. На користь «Динамо» говорить те, що у них все-таки довша лавка в плані якості, ніж в Полісся. А що говорить на користь Полісся? В тому плані, що вони, ну, вперше можуть, от по тому, як зараз відбувається з «Динамо», вони вперше можуть нав'язати свою якусь свою ідею, та, і може навіть виграти цей матч. Тоді от треба сідати думати.
Угу. Давайте плавно.
Ну, якщо це станеться, та, знову ж таки, а це дуже реалістично.
Угу. Угу.
Давайте плавно перейдемо до Полісся. Начебто такий перший тайм поганенький в обороні, але на четвірочку в атаці, да, і поганий рахунок 0-2, але перспективне вилучення лідера атаки Фіорентини Мойзе Кіна, да, і була певна надія, певний оптимізм після першого тайму, але абсолютно провальний тайм другий, коли Полісся грало в більшості і нічого не змогло протиставити Фіорентині. Більше того, Фіорентина мала більше моментів і абсолютно контролювала хід гри. На вашу думку, чому так відбулося?
Ну, наші клуби зараз, ну, це перша, да, очевидна річ, не рівня Фіорентини. У нас немає близько такого нападника, як Мойзе Кін. У мене склалося враження, що Мойзе Кін заробив червону картку, щоб просто він там на поїзд спішив чи ще щось. Просто пасуючи цю гру залишити. Фіорентина в меншості грала. Ми ж цього не помітили. Да. Так, кілька стихійних моментів виникли в Полісся ще коли Філіппов головою пробивав, та Де Хеа згадав молоді роки свої, коли він там тягав усе на світі. От, шкода, що Полісся не забило. Вони заслужили цей м'яч для досвіду. Ми розуміємо, та, що шансів і було небагато, їх тепер їх ще менше. Що стосується старту матчу. Та? Колись Несмачний розповідав, як вони грали зі збірною України проти німців плей-офф за вихід на чемпіонат світу 2002. В Києві на Олімпійському 1-1 зіграли, поїхали в Дортмунд, і, каже, Несмачний, ми виходимо, а там цей Циге, лівий захисник збірної Німеччини, Крістіан Циге, а в нього такі очі, каже, скляні просто, як робот, каже. Я не знаю, що вони їдять, що... І вони, каже, носяться. Ми на 15-й хвилині, каже, я дивлюсь на табло, думав, що вже тайм закінчиться. 15-та хвилина тільки. От це от коли така команда, як Фіорентина, виходить на таку команду виходить Полісся. Може докричатися умовно, але ж вони зрозуміють, де треба м'яч притримати, де краще ризикувати, а де краще не ризикувати. Тобто, ну, Полісся отримає досвід. Та, ну, які шанси проти Мойзе Кіна? Я ж кажу, Мойзе Кін вчора був цей, як хитрик Горді Хоу, та, як в хокеї, коли за один матч ти забив, віддав, побився. Так от вчора Мойзе Кіна був, він же ж забив, умовно кажучи, та, по-моєму, на Кудрика та автогол записали, але неважливо, гол Кіна.
Так. Насправді там гол по всіх питаннях, як на мене, Кудрика. В будь-якому розумінні, тому що це ближній кут, він мав тримати.
Так, 100%. 100%. 100%. Тут Кудрик там помилився, там цей вистрибує Понграчич, та головою пробиває, там просто з кількох метрів стріляє по воротах, всі дивляться, футболісти, той влітає. Не знаю, що робити. Взагалі ці стандарти і наші Наші на стандартах команди, я не знаю, там вся Європа вже перейшла на окремих аналітиків по стандартам. У нас, ну, це кошмар. У нас це кошмар, і до Шахтаря та перейдемо ще, і Полісся так само вчора теж там випустило свого футболіста. Знаєте, правий захисник, умовно, взяти там Кравченко, да? Кравченко, який там приїхав пізніше в Полісся, не в найкращій формі, він зараз випустив свого футболіста із ЛНЗ. Він перед тим теж випустив свого футболіста із Пакшем. Ну, тобто, два матчі, та, і тут проти нього виходить Гозенс, збірна Німеччини. Ну, земля і небо. Тому Поліссю досвід, да, я, чесно, ну, нічого не чекав від них, враження від них не було гнітючого. Ну, зіграли так, як, напевно, мали би на даному етапі зіграти.
Ну, я б розділив все-таки знову на два тайми, що перший більш-менш по грі вселяв оптимізм, да, що це не буде ганьби, другий, там, відверто кажучи, що читав коментарі вболівальників Фіорентини, вони кажуть, що не розуміють, як ті пройшли перші два раунди, що по Полісся, що настільки слабка команда, що навіть не цікаво було дивитися.
Ну, вони ж не бачили матчі Полісся з Пакшем, вони ж живуть в своєму флорентійському світі, да, де вони вже грають в фіналі, а що Полісся, це їх можна зрозуміти.
Ну, да. Угу. Давайте перейдемо до найбільш перспективної, скажімо так, нашої історії. Це Шахтар Сервет. Шахтар повністю домінує, пропускає там на початку зустрічі, але повністю контролює хід гри. Другий тайм просто знищують той Сервет, але все одно 1-1 вдома не найкращий результат. А знаючи, як ми любимо грати зі швейцарцями наші клуби, то ну таке є певна пересторога перед другою зустріччю.
У мене нема. Я впевнений в загальному підсумковому результаті. Більше того, я дуже здивуюся, якщо Шахтар у два м'ячі не виграє в цій команді. Єдине, що, ну, напружує, це ота кількість травм. Той послизнувся за задню, тримається, той послизнувся за задню, тримається. Вчора ми побачили наочно на прикладі двох таймів різницю між Невертоном і Кевіном. Кевін, який там все трошечки швидше робить. Ну, що таке трошечки швидше? Десь 0,2 секунди, десь 0,3, 0,4, але Невертон два моменти прекрасних мав. Ще за рахунку 0-0, ще за рахунку 0-1. Тобто все це могло перевернутися ще у першому.
І це Кевін після травми. Це перший його матч, да.
Ну, травма якась дуже загадкова в нього була. Щось він так повернувся різко, але, на щастя, він повернувся, нехай так буде. От, і Алісон, ну, здорово, так, Кевін здорово. Ці два футболіста можуть вдвох перемогти Сервет, я в цьому впевнений. Те, що сталося на стандартах, я реально, ну, я тут дуже важко знайти логічне пояснення, як два рази вони Ну, от одну й ту штуку швейцарці, одну й ту саму штуку зробили просто з подачі в різні зони. Коли 4 футболісти Шахтаря біжать за двома суперниками, і просто якась безодня виникає в штрафному майданчику. Я, чесно, я ще хотів передивлятися це все. Я не знаю, наскільки це стихійно, чи наскільки це швейцарці якісь геніальні нові розіграші придумали. Я ще хотів там от сісти, там передивлятися по кадру, взагалі, що відбувається у цих моментах. Але те, що, ну, Сервет от за рахунок цієї організації та на стандартах, знову ж таки, всі навчились футбол грати, та всі навчились стандарти подавати, можемо перефразувати, бо нам зі стандартів андорці забивають, нам вже зі стандартів, ну, Пакш забиває. Страшно, реально страшно за оцей компонент. Шахтар сам, до речі, непогано виконує стандарти, і зараз вже там 2-3 розіграші у Турана такі промалювались.
Угу.
Те, що Бондар вчора забив, це якраз, ну, це в меншій мірі поки що туранівський розіграш, але Марлон Гомес, він шикарний на дальній стійці, це факт, він скинув Бондарю якраз. Але ось попередній розіграш ще за рахунку 0-1 був дуже показовий. Подача з лівого флангу, з лівої ноги, але подача не підкручена та в сторону воротаря, а така, яка уходяща подача, і де м'яч перелітає штрафний майданчик. І згадаємо, Тобіас забив такий Вересу. От Судаков мав такий же момент зараз із Серветом. Тому десь от 2-3 стандартних намальовки було. Ставлю ставку, ставлю прогноз, що Шахтар заб'є зі стандарту ворота Сервета в другому матчі.
Знову погані новини щодо кадрової ситуації, начебто вилетів Невертон. На вашу думку, от що це за така епідемія травм Шахтаря саме в атакувальній ланці, да, на початку сезону, просто шалена якась епідемія. Це Туран перестарався, позаганяв хлопців на зборах, чи це не допрацьовує медичний персонал? От чому так відбувається?
Так.
Так.
Ми на зв'язку. Так, ми на зв'язку.
Да, трохи вилітало, але зараз.
Ну, дивіться, дуже на то схоже, тому що не буває таких співпадінь, те, що ви правильно кажете, атакувальні гравці, ті, хто ривки, туди-сюди, спринти. Ривки, спринти, навантаження на м'язи, м'язи натягнуті як струни, і ми бачимо, Невертон послизається, нога їде, і що таке, коли в тебе їде нога? Це дуже високий ризик. І знаєте, от оце, слава Богу, що задня. От в мене, коли Невертон от приземлився, у мене була думка, що слава Богу, що задня. Тому що, ну, я знаю, колись я там ще коли десь там на своєму рівні бігав, у мене отак от на мокрому газоні поїхала нога, от так, як у нього, і хрести до побачення, там 6 місяців.
І, чесно, я подумав, що, на щастя, він тримається за ту задню. Хоча, ну, що таке на щастя? І так, м'язи натягнуті як струни. Очевидний був упор на фізичну підготовку, упор на те, щоб пролетіти за рахунок фізичних даних ось ці кваліфікації. Згадайте перед Панатінаїкосом слова Сергія Палкіна та про завдання виграти Лігу Європи, і думаю, що в Шахтарі розраховували на те, що вони проскочать ось цю і Панатінаїкос, і вже далі Самсунспор. Але бачите, як сталося. На жаль. І тепер у Шахтаря, я все-таки сподіваюся, буде двоматчевий графік. І немає, знаєте, немає передумов, що в двоматчевому графіку далі ці травми знову не повилазять. Звісно, вже таких навантажень не буде, тому що двоматчевий графік – це вже такий ігровий процес, да? Це вже без таких от зборових навантажень, але, бачите, травми вилазять, вилазять, вилазять. Дуже важливо зараз.
Так, Еліас знову. Еліас теж травмувався, і фактично Шахтар без жодного номінального нападника залишився. От я, до речі, не знаю, чи заявлений гамбієць молодий на Єврокубки, ну, напевно, на гру з Серветом навряд, але ні, не заявлений, да?
Його
Який 6 голів забив у молодіжній першості Карпат.
можна заявити потім уже на основний раунд, і напевно, що хлопець, який 6 м'ячів забиває молодіжці Карпат, це молодіжка Карпат, це ж все одно там зібрані непогані футболісти.
Для груповий. Непогані, да.
А що стосується то що нападаючих немає, дуже важливо зараз, от екстра важливо, дати всім футболістам, які чуть-чуть там надірвали м'яз чи там пошкодили м'яз, відновитись до кінця. Тому що якщо ти десь там зарано випустиш, та це тут зараз може бути рецидив. Тут зараз медики Шахтаря, лікарі, медичний їхній, ну, штаб, це зараз от ключові люди в клубі на даному етапі.
Угу. От підсумовуючи виступи наших команд на цьому етапі, ще перед зустрічами у відповідь, на вашу думку, хто проходить, хто не проходить? Я так розумію, що ситуація достатньо таки очевидна, да, але менше з тим.
Ну, дам мій прогноз, що Шахтар пройде, виграє в 2 м'ячі у швейцарців. По Динамо я не бачу передумов.
Ліга конференцій.
Ну, просто не бачу передумов. Та я, впрочем, після першого матчу з Хамруном у мене був ефір прямий, де я так само спілкувався з вболівальниками і кажу, що Динамо – це ліга конференцій. Якщо ви хочете, щоб там команда перемагала, якщо ви хочете, щоб були якісь позитивні емоції, да, якісь очки набирались, то тоді це буде ліга конференцій. Далі буде тяжче.
Так от Хамрун, да, я вибачаюсь, так от Хамрун, наприклад, вони цілком достойно грали з Маккабі, там була інтрига, да, Динамо в той же час Хамрун просто не побачило, да, 3-0, 3-0, а тут з Маккабі, тепер вже, ну, Маккабі проти нас виглядає як Динамо проти Хамруну.
Ну, ясно, що... Ну, Я переконаний, що з боку Маккабі стосовно Хамруна була недооцінка. Тому от я так, це знаєте, не пряма математика, це не така не пряма математика, я думаю, тут десь була більше психологія. Ну, я хочу побачити от Анхеля Торреса, я хочу побачити і Гереро в старті Динамо на наступний матч. Ну, якщо вони можуть, та, ну, можна ж уже спробувати. Я не знаю, що втрачає Динамо. От я не знаю, що втрачає.
Тим більше в Гереро, я так розумію, з Маккабі своя історія.
Погана історія, да, я щось не можу просто пригадати.
Ні, мені здається, що, наскільки я пам'ятаю, що Зоря ж його купувала саме з Маккабі, він там не заграв.
Ну, він був там в Маккабі. Так.
Да?
Так, ну він був, да, він Зоря взяла в оренду з правом викупу, і Зоря його взяла в оренду, коли він почав тут забивати, Зоря його викупила, да, але я не пам'ятаю, наскільки в нього погана історія, може вони по-хорошому.
Да, Угу. Ну, погано те, що я маю на увазі, що він там не заграв, що
А, ну, так.
у нього там не вийшло, і є що доводити своєму колишньому клубу.
Та йому є що нам доводити.
Ну да, <laughs> в першу чергу.
Ну, він молодець, він там забив епіцентру раз, там ще забив, не зарахували, хоча такий дуже специфічний гол не зарахований, потім ще в штангу влучив. Ну хай вийде, покажи себе, може ти в Європі заб'єш. Ну ти ж біжиш, вчора ж було завдання у Динамо з Маккабі бути в середньому блоці, бігти за спину.
Угу.
Мало ж бігти за спину Волошин, мав бігти за спину Ванат. Але для того, щоб бігти за спину, ну, треба комусь віддавати ці передачі. Що відбувається з півзахистом Динамо Київ, це тільки найбільша загадка цивілізації. Всі захист, захист, захист.
Володимире, от, а на вашу думку, в чому криється коріння таких невдалих виступів українських команд вже який рік у Єврокубках? Адже, ну, ми пам'ятаємо, наприклад, Зорю Юрія Вернидуба, яка не один рік дуже гідно представляла Україну. Згадайте хоча б групу з МЮ, Феєнордом та Фенербахче, де фактично в усіх матчах Зоря грала на рівних з топовими європейськими клубами. Навіть одні, ну, маючи склад гірший, ніж Динамо, як на мене, і нинішнього Полісся. Згадайте Дніпро-1, який виходив у Єврокубкову весну, там було не так все впевнено, як у Зорі, але менше з тим, Єврокубкова весна. Так, там був Довбик, але серед інших лідерів Піхальонок, який зараз в Динамо, і Гуцуляк, який зараз в Поліссі, да? А всі інші, ну, це точно гравці рівнем не вищі Полісся та Динамо, я думаю, що може і трохи понижче. От, але був результат. А зараз чомусь бачимо те, що бачимо.
Ну, я зрозумів суть, ну, знову ж таки, якби я мав відповідь на це, я би сказав уже і на початку <laughs> нашого з вами спілкування. Та?
Ну, це якась системна проблема, це просто збіг обставин, війна, там, переїзди.
Я думаю, це то, що, ну, легіонери роблять різницю, це 100%. Це от на прикладі Шахтаря, і коли вони скажуть, що у нас війна і через те легіонери не приїжджають, ну, це одна з реальних причин. От переїзди. Ну, давайте зараз от цього тижня Динамо і Полісся і Шахтар нікуди не переїжджають. Ну, давайте подивимося на них без переїздів в тижневому тренувальному циклу. Зараз вийдуть робокопи і рознесуть Макабі, умовно. Буде таке, так? Ні, не буде. Ми ж не віримо, та, що так буде. Проблема кожного клубу, як на мене, окрема проблема. Проблема Полісся в тому, що футболісти вчаться по новій системі грати. І це питання не Фіорентини. І в тому, що Полісся не знає, що таке графік двоматчевий. Вже навіть Буткевич виступає напряму і про це каже. Проблема Шахтаря, ну, це найменша поки що проблема, да, бо вони демонструють той рівень футболу, який відповідає, та, тому, де вони грають. Проблема Шахтаря в травмах. Бачите, ну, в кожного своя історія. Футболісти Динамо, та, вони, можна там 100 разів говорити, і це буде правда про те, що там немає трансферів і так далі, але і тих футболістів, якщо вони правильно налаштовані, в першу чергу психологічно, чого не було ні з Пафосом, ні з Макабі, їх мало б вистачити, щоб Пафос пройти, щоб Макабі пройти, я в цьому переконаний. Оце вже проблема, яку має вирішувати тренерський штаб.
Ну що ж, без надії таки сподіватись, як писала Леся Українка, да, будемо дивитися, дуже хочеться, щоб ми сказали, що ми помилялися за тиждень, да, але, ну, будемо дивитися, що ще раз повторю, адже поки що гарних вражень небагато. Володимире, я вам дякую за цікавий ефір, за цікаву розмову, що до нас долучилися.
Дякую, Костянтине, дякую. Всім вітання, всім до побачення.
Дякую нашим глядачам. Залишайтеся з репортером, бо з нами завжди цікаво.